Розбудю Костю і скажу йому, що він на роботу сьогодні не йде.
Серйозно? Я не посплю вже?
Народжувати! На спині а, електроди, да.
Електроди.
Є от така от ванна, в якій я буду народжувати. Тут буде лежати наш бейбік. У нас родився синочок.
Навіть ти сама ще не міняла памперс, а я вже поміняв памперс.
А тут на кроватці лежить і спить наш бейбік.
Знімемо, що ми їмо.
Макса ж залишила самого, я вважаю, що це мінус.
Нас відпустили, і тепер ми вже їдемо додому. Коханий, як тобі оце їхати?
Як цар.
Всім привіт! Сьогодні дванадцяте липня. Я хотіла заснути пораньше, десь о первій годині ночі, але щось пішло не так. До другої години мене мучили болі в спині, такі наче спазми. І тут я зрозуміла, що походу почалось. Тому пішла, покупалась, помила голову. І тепер просто переживаю цей момент. Зараз без двадцяти чотири. І в чотири піду розбудю Костю і скажу йому, що він на роботу сьогодні не йде. Доброго ранку, коханий. Як настрій?
Доброго. Шикарно.
Як себе почуваєш?
Та трішки спати хочу. А так норм.
Я все-таки Костю розбудила раніше, ніж чотири години.
Ага.
Сповістила, як твоя реакція була.
Та я поки роздуплився, я поки на той телефон дивився, а так. Телефон, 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 сходки. А що? А як? А що вже? Серйозно? Я не посплю вже?
Таке, що я на роботу не буду їхати?
Я рано раз два спитав, ти, ти уверена? <laughs> Вона така, хм, знаєш, наверно, ні. Я не знаю. Я потім ліг в кроваті розду... і рано проснувся, роздуплився.
Отак от.
І вже, наверное, почти не спав. Я попробував ще заснути, наверное, минут сорок, але вже все.
Отакі от у нас справи ранішні, так?
Mm. Mm. Да.
Зараз вже пів сьомого. Я вже хочу спати. Коли я буду спати, я не знаю. Коли я буду спати?
Мать не скоро.
Не скоро.
Mm-mm.
А ми телефонували акушерці десь о п'ятій годині. А вона сказала, зараз я з Кості розкажу, що вона сказала.
Е,
Зайчик, розкажи, що вона казала.
що вона казала? Треба, щоб схватки були частішими, трішки частішими і трошки довшими.
А зараз у нас десь сім,
Раз в сім хвилин в тебе зараз і тривалість, ще да, шість-сім хвилин і тривалість у тебе сорок-сорок п'ять секунд.
шість-сім хвилин. Mm.
Вона казала, що желательно, щоб вони зменшились хоча б до чотирьох-п'яти раз в чотири-п'ять хвилин. І тривалість від хвилини, ну, трошки більше.
Тому чекаємо це і будемо телефонувати ще раз, коли вже.
Ну, і можна зателефонувати раніше, якщо...
Ну, якщо щось трапиться, щось там, води відійдуть.
Або якщо просто ми захочемо раніше поїхати.
Ну, дивись, щоб не було такого, що ми проїхали, поїхали туди годину, годину назад і сиділи ще вдома.
Ну, да.
Тут воно треба, ну, так, акуратно на тому ділі.
Ні, я розумію, я ж і не спішу.
Да.
Мені саме головне, що я цвіти полила, продукти поховала, щоб нічого не попропадало. Та й можна тоді вже їхати, здаватися, як то кажуть. Та що здаватись? Просто вже їхати і народжувати. Ми вже в лікарні. Так, ми в лікарні приїхали в одинадцять. Зараз, правда, вже майже друга. Ох, поки що все нормально. Мені говорять, що я молодець.
Ти молодець.
Да. Ось у мене є така штука. А в мене зараз на спині а, електроди, да, і вони мені масірують.
Електроди.
Костя готова дружині їсти.
Угу.
Нам принесли перекус, два йогурта.
Ну, як нам.
Ну, типу мені. А, два йогурти, банан і груша, така от клубничка, там джем якийсь, масілко, сир, булочка і шинка, да?
Угу. Да.
І бананчик. А ложки то дві.
Ложки дві, да.
<laughs> Да. Тому ми зараз ще пообідаємо. Покажу вам якраз палату. Тут ми так заходимо, тут є раковина. І от така от ванна, в якій я буду народжувати. Вона, звісно, зараз пуста, але вона існує. Це дуже класно. Погляньте, яка красота. Природа.
Там можна все змінювати.
Да, там можна змінювати цвіточки, там ставити природу різну, різну, різну. Диванчик, на якому можна полежати, посидіти, поробити свої справи, які там тільки можна. Такий столик, там о, комп'ютер робочий, планшетик.
Планшет.
І з цієї сторони тут шафа, там полотенце, все необхідне для мами і дитини. Тут буде лежати наш бейбік після того, як народиться. І тут є ще така кушетка, на якій мене оглядали, і плюс, якщо хто хоче, можна і рожати тут.
Так що дуже прикольна така от сучасна європейська палата.
Да. Угу.
Твої враження, зайчик?
Ні, зашибись. Чесно, класно. Все гарно, тільки бюджета на чоловічу їжу не завезли.
Ну да, типу, що мама, дитина, ну, мама їсть, а...
Все оплачено в лікарні для мами, а тато ні.
да, а тато, типу, ні.
Тато, тато пусть голодає.
Але дивлячись, яка акушерка.
Ну, дивлячись, яка акушерка.
І тут є вхід в ванну, душову. Така от раковина, душова, ну, унітаз, естественно. Дуже просторо, да, фітбол, дуже просторо, теж дуже класно.
Фітбол. Угу.
Да?
Йдем.
Да. Так що такі от справи. Кайфуємо.
Сподіваюсь.
<laughs> Кайфуємо. Поки по, да, поки потух, ну, перейми <laughs> не, не турбують, поки кайфуємо.
Поки переймів немає. Угу. Поки кайфуємо.
І так, сьогодні у нас тринадцяте липня, четвер, да?
Четвер, по-моєму, четвер.
Четвер. І саме в цей день, значимий для нас, у нас родився синочок. Да?
Да.
Да, нарешті, довгоочікуваний наш синочок, він сьогодні народився. Ви звиняєте, що я така замучена, але яка є, самі розумієте, якби після пологів не будеш ідеально.
Mm.
А, так що зараз трішки покажемо,
Що можемо?
що можемо, розкажемо. А якщо буде цікаво, то можемо детально потім зняти ще відео.
Окремо якось, да, окремо.
Да, да, окреме відео. Татусь, як твоє враження бути татом?
Ти ще навіть не знаю. Ще якось на автомати, ну не знаю, якось на реально на автопілоті все происходит. Ну, типу, хоче спати, треба вложити. Хоче там
Твої достіження в перший день?
мої достіження, ну я вже, виходить, що від, від мене, від моїх дій, малий вже, мабуть, заснув раза три. Е, поміняв раз памперс. Сам. Навіть ти сама ще не міняла памперс, а я вже поміняв памперс.
Ну, считай, що я тоді сама поміняла теж.
Я тобі допомагав.
Що ти помогла?
Я підтримував.
Мене.
Дитину. Дитину.
Ну, Костя сам поміняв, тому що мене не було поряд.
Да, тебе не було.
Я була на процедурах.
Так. Е- і я тільки поміняв памперс, і буквально через дві хвилинки він відригнув. Тому заново ванну, заново його протирати, міняти мені футболку.
Так. Ні, чесно, в мене якось паніки немає. Трішки, звісно, було такого, типу, не стільки від паніки від роботи, від того, що треба щось зробити, а стільки, щоб не навредити малому, щоб акуратно взяти, там, там, голову, щоб підтримати, щоб нічого, нічого такого не зробити, там, щоб навредити.
Mm.
То що, кажуть, мужики в нас руки, крюки. І то не хочеться нічого поганого зробити.
Це як я перед тим, як їхати в пологовий, не зрізала нігті. Фокус на тобі.
Навіть я, навіть я без нігтів.
<laughs> Я тупанула, признаюсь.
Та нічого, нормально. І, до речі, ми замовили собі вечерю. Так?
Так.
І через півгодинки вона буде. Піду її забирати.
Тут мамок, мамок.
Мамок.
Мамочок кормлять безкоштовно.
Воно навіть не то, що мамочок, я настільки зрозумів, це по всій системі лікарні. Якщо заходити на, іменно на сайт їхній, то там пацієнт.
А пацієнт.
Меню пацієнта і меню супроводжуючого.
Угу.
Типу, ти пацієнт, ти, я ж не рожаю, ти рожаєш. Хоча, як всі, всі акушери, всі говорять, що це, і що е, сім'я ж приїжджає.
Кстати, да. Угу.
Рожає то мама, ну приїжджає ж сім'я. Не одна ж людина, ніколи одна.
Так може Денис той казав, що типу пап безкоштовно, і він розібрався, що типу тебе должні також безкоштовно кормити.
Можливо. Можливо. Ну, це не, ну, хоча всі, всі акушери говорять, що мами безкоштовно, а папи платять за себе. Ні, немає, не, немає, не спорю, немає ніяких претензій, ціна недорога. Ціна недорога, дешевша, ніж в усіх там магазинчиках, буфетчиках і ресторанчиках. Ну, а сам факт трішки, да, трішки обидненько.
Парадокс в тому, що Костя платить налоги за нас трьох уже.
Ну, типу, да. Типу, з сім'ї, виходить, я даю налоги в державу, і я же не можу поїсти, коли я в лікарні.
<laughs> Ну так от.
Ну, навіть самі акушери, акушерки, то вони такі, типу, ця система, ми не розуміємо її, але що ми можемо зробити? Ну, хоча вони, ну, адекватно. Вони підкармлювали і, без, і безкоштовно підкармлювали і мене.
Особливо сьогодні.
Сьогодні, я взагалі, я ще це перший раз, я щось купив іменно в, в, в госпіталі, хотів сказати, в гостиниці хотів сказати, в госпіталі. Я до цього я ще сходив утром, ну то я сходив так, поки ти спала там сам себе. А так вони, я вже не знаю, не один уже сендвіч з'їв, уже йогурти ми їли, ну таке, підкармлювали.
Да. Отак от.
Так.
Нас вже перевели в палату, зразу ж там майже. А, і я вам зараз покажу, як вона хоч виглядає. Ну, так як я в ванній кімнаті, в душовій, а покажу, що тут, до речі, таку ось дають рубашечку. А, мамочку.
Животик набагато менший, ніж був. Але, чесно, я не скучаю. А як виглядає ванна? Тут душова така от, унітаз. І отакий от раковина із пеленальним такою от пластиком. А тут є шкафчик для дитинки. Памперси, які входять в вартість, ну не вартість, а навіть безкоштовно. А полотенечка для дитинки тут, щоб можна було постелити, типу пелюшки. І <laughs> оці от а, серветки, які мені не сподобались, вони тут також є. А тут мої речі, і отут для мами. Ще така сама кофтинка, як на мені зараз, полотенця, памперси для мами, туалетний папір. Все чудово. Тут такий столик є, а, полочка. Це для дитинки ліжечко. Ми спробували покласти його, але йому не сподобалося. А тут столик біля мене. Це моя постіль. Але вони, типу, дві разом. Тут Костіна постіль, Костя тут спить, сидить на кріселку. І такий ось ще диванчик є. Що ще треба? Все є, в принципі. Там ще телек є, але він нам не треба. Так що так виглядає палата. Прекрасно, чудово, не совдепщина. А, кроваті, до речі, піднімаються. Можна піднімати як хочеш. Чудово, да? Тобі подобається?
Ні, ну.
<laughs> А тут на кроватці лежить і спить наш бейбік. Наш красунчик. Пізніше з ним познайомимо. Зараз хай відпочиває, набирається також сил. Да? Папа, да? Да. Ми ще точно не знаємо, наскільки залишимося в лікарні. На добу чи на дві, можливо, навіть на дві, а можливо і на добу. Ну, я все-таки більш склоняюсь до того, щоб на дві. А там вже буде видно. Костя приніс їду. Ура!
Ні.
Що ти приніс? Так, це моє.
Моє.
Це грудка із картопелькою, огірочком і салатиком. Костя собі взяв пасту з редискою.
Ну, родицьку я тобі одним.
Яка груша.
Тут ти ж фрукт заказував один.
А чого груша?
Як там не було вибору.
Да?
Костя собі взяв брауні.
Міні-брауні.
Це брауні. Ні, ну отакі от, о, така їда дуже класно.
Ну, ну, чесно, воно, воно, воно тяжоле, реально. Піднос такий важкий.
Дуже крута. Да. Так що будемо вечеряти. А ще Костя собі взяв отакий от сендвіч. Сендвічі тут дуже смачні. А мені приносили, я з Костю ділилась, і дуже смачно. Да?
Угу.
Це будемо їсти.
Всім привіт! Це не Іра, це Костя. Ми сьогодні другий день вже в лікарні. Як самі розумієте, ми багато не знімаємо, ми взагалі не знімаємо. У нас зараз забот трішки побільше. Але хоч трішечки та підснімемо. Думаємо, що у нас тут нового зняти. Знімемо, що ми їмо. Тому що їжа тут окрема, тут своя кухня, тут замовляєш через веб-сайт їхній, і вони готують. Так що я вам покажу. От такий от підносик я забрав. Це в нас карі суп. Ще не пробував, не знаємо нічого, ще не пробували. Будемо дивитись. Це рисова каша з молоком. До неї ось йде е- цукор, масло, ну цукор там з корицею. Це десерт, Іра захотіла, там перебите яблуко зі вершками. А, до речі, до супу ось ще хліб. І е- картошка з рибкою і салатиком в соусі. Будемо куштувати, це на нас двох. Ні, можна замовляти і на більше, тут немає ніяких м- кордонів, типу, це не більше цього. Скільки замовляти, скільки і їсте. А, так що будемо пробувати, як воно буде на смак.
А ось і ми. У нас сьогодні вже субота. Ми планували сьогодні вже їхати додому, але здавали аналіз, нам сказали, що почекати і, можливо, вже можна доїхати додому, а можливо, ще прийдеться почекати ще добу тут. Ми такі, м-м, а ми вже налаштувались. Макса ж залишили самого, і нас друзі їздили два дні підряд його кормити. То ми такі вже думаємо, не будемо сьогодні їх просити, самі вже покормимо, а тут не зрозуміло. Але Костя вже поніс в машину <clears throat> деякі речі, там перевірив, чи з машиною все гаразд. Ми налаштовані поїхати додому. Ну, а там вже як буде. Я тут якраз займаюся мамськими справами.
А це, скажіть, я вам скажу. Взагалі хочеться вже покупатись. У мене е, волосся таке грязне, що таке враження, начебто, я не знаю, там мені літру смальця <laughs> на волоси просто вилили. А тут шампунь ми не брали, тому що не думали, що будемо настільки довго залишатись. Але як вийшло. І потім додому вже. А взагалі нас вже перевірили, мене перевірили, все гаразд, сказали. А малому зробили аналізи там всякі, слух перевірили. Перфекто. І все. Все, єдиний мінус — це те, що у них тут немає такого, що у них є список справ, які треба зробити, і вони йдуть самі і роблять. Ні, ти їх викликаєш, а тут є типу ж кнопочки, оці всі, ти їх викликаєш, говориш, що тобі треба, і вони такі, а, да, а зараз прийдемо. Оце такий величезний мінус, на який ми а, закцентували увагу. І плюс, можливо, плюс, можливо, мінус, але я вважаю, що це мінус, тому що тут немає навязчивого такої уваги, знаєте, що а що ви там, а як у вас там обход там ранковий, вечірній, тут такого немає. Тут тільки якщо ти, тобі щось треба, ти викликаєш. <laughs> Якщо не треба, то, то до тебе ніхто не прийде. Наш татусь повернувся.
Да.
Привіт, як там погодка?
Душно.
Бо ми не були на вулиці оце з середи.
На вид так не скажеш. Там хмаринки такі. Але виходиш такий, таке повітря таке, знаєш, тяжке, душне. Я в кофті був, то мені було душно.
Добре, що бейбіку не взяла і тепло одежу, як.
Mm. Да.
Ой, якось дитинка плаче.
Ну, тут багатьох коли дитинка плаче.
<laughs>
А так, в принципі, все.
Ти налаштований додому їхати?
Та налаштований, чекаємо результату. Чи все добре, чи не добре.
Бо я вже хочу.
Понятно, що хочеш, я хочу. Тут же не від нас залежить, від малого.
Нічого.
Чи він нас відпустить з дому, чи ні.
Нічого. Треба. Хоч...
Ну, якщо що, то прийдеться остатися, то останеться.
Хочеться вже показати йому наш дом.
Mm-hmm.
Максик.
Максика ми не будемо дуже тулити до нього.
Ні, ну дуже тулить не будемо, але ограничувати прям не будемо. Що типа не підходь, не цей.
Ну, я, мені головне, щоб Макс з ним не спав.
Да.
Треба, то що спати, це трошки опасно, то він може там лягти біля нього, якось носом його притулити, нам ще не хватало проблем.
Да.
Понятно, що він його не лякався як до чужого существа, до якогось, а от, ну,
Ні, Макс у нас розумний.
Ні, він розумний кіт.
Дам понять, що ну, нельзя спати в кроватке, і він не буде спати.
Mm. Да, да. Просто треба спочатку буде дуже так уважно дивитися за ним і казати, типу, ня-ня.
А, я,
А-ня-ня.
Да. Ще я хочу вже їсти.
Ну, замовимо щось. Щось. Я не знаю, що. Я теж вже знаю, що хочу їсти. Я не знаю, що.
Зато я тепер не хочу молока.
Все перебило, да?
Да, треба. Так що, якось так.
Зараз виберемо щось перекусиш.
Угу.
Я за трошки що переживаю, нам треба ще ж на пошту заїхати по жалюзі. Чи буде там пошта відкрита, чи ні, чи ж субота.
А, сьогодні субота.
Ні, ну вона буде відкрита, просто питання до якої години.
Ну да.
Ну, їхати по жалюзі не буду.
Ну ладно, не будеш так не будеш.
Ну, умовили, да?
Да.
Ну так.
Все, нас відпустили, і тепер ми вже їдемо додому, нарешті. Я сиджу ззаді, для мене це незвично. Але знаєте, коли поряд з тобою твій синочок, то навіть кайфово. А переднє місце тепер вільне. Коханий, як тобі оце їхати?
Як цар. Туди можна.
Дякую.
Туди можна. <laughs> Сюди можна кепку положити, документи якісь спереді.
А сюди, до речі, не вистачає ззаді якогось там, знаєте, таку штуку, щоб повісити, щоб можна туди серветки покласти, там бутилочку поставити, ще щось. Такого не вистачає.
Намек поняв.
Дьо! <laughs> Ми їдемо додому. Ура!
Головне, що наш бейбік ліг собі, подрім... полежав, подивився по сторонам і заснув. Наша солоденька булочка. Булочка.